Ну що, мої хороші, у нас сьогодні такий продуктивний день. Наквасили з Марком капусту, е- назбирали опеньок, стушили опеньки. І в мене, в принципі, ще залишилося трішки капусти, бо вона не, не залізла мені в банку. То я вирішив зробити такий мікс. Тушкована капуста з опеньками, які вже заздалегідь я відварив. Але так як це такий експрес-метод, без тушкування, без м'яса, то я додам баночку тушонки. Дуже смачна тушонка, наш тернопільський виробник, виробник Юник. Дуже класна. Я раніше купував завжди тушонку в студії м'яса, тепер купляю виключно ось цю. Тут шматки м'яса, вона просто безподобна. Зараз цю баночку відправляю до капусти. Ось так, ціла банка тушонки. Я думаю, що разом з цибулькою, з морквочкою, з капусточкою і грибами це буде дуже смачно. Окремим відео я не знімав, як тушкую капусту, тому що в мене вже на каналі є декілька відео. Гарно все перемішалося. Дивіться, яка у нас виходить смакота. М'ясо тушонки, знаєте, воно і так добре вже було в автоклаві розтушковане. Зараз перейдеться оцими ароматами, все добре пожениться, капуста, овочі, морквочка, цибулька, грибочки. Я не пожалів, дав томату. І вон, дивіться, як гарно, бачите? Шматочки м'яска, грибочки, капуста, це дуже смачно. Тому поки зараз така сезонність, обов'язково, обов'язково приготуйте, бо така капусточка з грибочками просто неймовірна. Всім вітання. Забіг в магазин, бо в мене в моїй е, цій вазі кулінарній батарейки зіпсувалися, купив нові. У нас в будинку є дуже кльова хімія, магазин хімії. Тут є все. Бачите? Називається господарочка. І мені було цікаво подивитися на оці от штучки. Знаєте, такі от в туалет сніжинки шприцом ставити. сто п'ятдесят одна гривня. О, є, бачите, різні вони. То дуже дорого. Давайте я вам коротко зараз пробіжуся і собі підберу, і ви собі можете підібрати з миючого, що потрібно. І я вас по цінах зорієнтую, щоб ви теж, в принципі, розумілись. Тут, де, в принципі, все пише, то ви подивитеся. Лоска, це, напевно, ще з коронавірусу лишилася така упаковка, кожна коробка в окрему торбину. Так, чотириста грам, п'ятдесят п'ять, шістдесят, п'ятдесят шість. Вухастик. Тут на що є два і чотири кілограма двісті сорок дев'ять гривень. Вони є різні розфасовки. дев'ять кілограм дев'ятсот десять. Взагалі дуже багато різних о, стиральних порошків німецьких, яких не хочете, і не наших. Вон.
Тут у нас що є? вісім кілограм сто, чотириста вісімдесят одна гривня. Wash and Free. Це непогана фірма. Гала. Гала дуже подорожчала. вісім кілограм шістсот тридцять вісім гривень, три і шість кілограма триста вісімдесят три. Так, лоск сім шістсот п'ять, сім шістсот п'ятдесят грам, сімсот сімдесят гривень. Гала кіло вісімсот, сто дев'яносто шість гривень. А оці маленькі по триста грам, тридцять чотири, тридцять за пачку. З такого ще цікавого і такого, що всі користуються. Так, ціни на Доместос, великий і маленький. Так, ціни на Дак. Я був купив оцей Дак, він такий вонючий, ну прям аж до, ну не знаю, до рвотного рефлексу. Не люблю я цю штуку. Краще пахнути хлоркою, але чистотою такою. І е, Cillit Bang. Е, Денмін теж хороша фірма. Коштує дев'яносто сім гривень, тут теж увагу зверніть. Сарма для туалету така собі, сорок вісім гривень коштує. Оці от Pink Stuff хороша фірма, правда, вона дорога. Її лінійка дуже дорога. Galax вісімдесят п'ять гривень. Тут що такого у нас цікавого? Миючі засоби для ванни. Для ванни, дивіться, тут от ціни. сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім. Так, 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 так. Для посуду. Мені Фері, що не кажи, але не подобається найбільше. Літра сто двадцять п'ять гривень, маленька сімдесят п'ять. На знижці сарма сорок два п'ятдесят. Сарма була дуже хороша, зараз вона трішки не така, як була колись. Інколи ще користуюсь. Але, як на мене, на сьогодні кращого за Фері немає. Різні є. тридцять шість гривень, дивіться, навіть є по дев'ятнадцять. Ось таке от якесь еко. Навіть є по дев'ятнадцять. Як то кажуть, любе голубе. Памперсів дуже багато. Зараз, дивіться, є знижка ще на памперси плюс серветки, напевно. Такого плану. Оці от штуки, вони виглядають гарно за цими е, салфетками. Але в користуванні воно дуже непрактично. Щас мокре, капає туди все. Ні про що, як то кажуть. Тут у нас що є? Фрекенбок. До речі, одна з найкращих фірм. Що не кажи, але Фрекенбок в тому плані один з найкращих. Фольга десять метрів дев'яносто сім. Фольга десять вісімдесят два п'ятдесят. Фольга двадцять сто тридцять сім. Тут у нас що є? Рукав для випікання двадцять метрів сто дев'яносто дві гривні.
Так, ну там торбинки. Це от бонус, як то кажуть, така, знаєте, економ-клас. Ну, на ці гроші, як на мене, досить непогана якість. Пергамент п'ять метрів двадцять два, плівка двадцять метрів двадцять три, пергамент десять метрів тридцять вісім п'ятдесят, фольга десять метрів сорок дев'ять, бонус. Ганчірки, мочалки, губки. Теж ціна от різна, двадцять п'ять, сорок три, тому подібне. Так, містер Пропер, велика банка літрова для миття підлоги сто сорок вісім п'ятдесят, менші тридцять вісім, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. З такого цікавого, з такого цікавого. Оце Саво, до речі, досить непогана фірма. Вона по ціні теж трішки дорога. сто вісімнадцять п'ятдесят. Для миття ванни, для миття вікон. Дуже хороший засіб, але по ціні він дорогий. Дорогий. Так, для вікон Windows п'ятдесят, без дозатора тридцять чотири п'ятдесят, без оцієї штучки, оприскалки. А тут таких, в принципі, штук. А, покажу вам оці грасатори, якими, в принципі, завжди користуємося. Без дозатора сто двадцять дві гривні. Є отакий от дабл двісті сімдесят шість. Запаска плюс це оце от мило. Рі-, е, господарське мило ароматизоване. Італійське воно чи яке? Ну, кльове. Це кльова штука, що не кажіть. Так, білизна, хлорка. Тут ціни різні. Ой, теж так, слухайте, подорожчало. тридцять чотири, п'ятдесят вісім. Є, а, є он по двадцять, є по шістнадцять. Тут ціни на любий гаманець, знаєте, як то кажуть. На любий гаманець. Рідкий порошок. Ну, до речі, ми таким користуємося. сто сімдесят чотири п'ятдесят за п'ять літрів. Класна ціна і гарний запах, гарно стирає. Зараз знижка на перволі. Хоча дуже подорожчали. Дуже. Таблетки для посудомойки. Тут у нас що тридцять шість штук чотириста шістдесят вісім, шістдесят три штуки шістсот тридцять. Ну, а ця штука зараз дуже теж подорожчала. І сіль, і ополіскувачі зараз все дороге стало. Ну, що поробиш? Дуже великий вибір а, порошків кисневих. Дивіться, оце от Хелен сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто сорок, сто тридцять вісім. Дуже багато. Є окремо відбілювачі, дивіться, отакі от в упаковочках по вісімдесят грам, по дванадцять п'ятдесят. Так, плямовивідники.
Теж ваніші, напевно, найбільш популярніші були колись. Зараз теж ціни вже пішли дуже-дуже вгору по них. Мило. Звичайне мило двадцять гривень і шістнадцять. Тут є різні. Є різні, різні, різні. Плямовідбілювач. Відбілювач сімдесят три гривні. От. Рідке мило. Тут варіантів дуже багато і ціни теж дуже різні. Від двадцяти одного і вгору, вгору від упаковки, від ємкості, від фірми. Те саме з милами теж. Це гуртовий магазин, тому тут дуже всього багато. Дуже всього багато. Оці штуки взагалі ніколи не любив. сорок гривень коштували, навіть не хочу задурно. Дуже багато ще вологих серветок. Теж різні ціни від тридцяти і вгору, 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 вгору. Так, почекайте. А, бо я прийшов за головним і пішов. Я прийшов купити цей фейрі, бо у нас вже на закінченні. Тільки думаю, який взяти нам лимон чи яблуко, чи апельсин. Яблуко. Хай буде яблуко. сто двадцять п'ять гривень коштує літровий. Так, коротко ціни подивилися, йдемо. Бо тут можна зайти і на півдня. Тут багато всяких дрібничок, всякого такого, знаєте, для дому, що треба завжди, в принципі. І можна півдня тут про-, просидіти. Сілан по чому? Кажу, по сто чотирнадцять гривень і сто п'ятдесят дев'ять. Є отакі от коколіно, чоколіно, сто п'ятдесят сім гривень. Ленор, Ленор по різні ціни. Від ста дванадцяти і аж до двохсот сімдесяти. Різні. Добре, ходіть, ходіть.